Мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть і Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Вашій теплій хаті, що були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій всій родині, весь наш рік великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рік великий нині освятився, Бог народився. Породила Вифлеємі Марія єдина, породила Вифлеємі Марія єдина, не в царських палатах, а поміж бедляти, у пустині вечір нині, це всім треба знати, у пустині вечір нині, це всім треба знати. На руках тримає і йому співає, люлі, сину, спи, дитино, мати колихає, люлі, сину, спи, дитино, мати колихає.
Бажаємо вам добра від Різдва і до Різдва, щоб здоров'ям, щастям в хаті ви завжди були багаті, спокій в домі, сонце ясне, хай ніколи не погасне. Миру вам, вашій родині і всій славній Україні. Хай надія не згасає. Христос ся рождає!
На землю зійшов із неба. Я вам бажаю, що вам треба. Бажаю щастя, здоров'я і всіх найкращих поздоровлень. Проживайте, господарі, без клопоту, без біди, від коляди до коляди. Христос ся рождає!
Славімо! Радість стала, яка не бувала, Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, як чоловік з пеленами у Бога оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливії нашій ненці Україні, даруй літа щасливії нашій ненці Україні.
Різдвом Христовим і новим дві тисячі сімнадцятим роком. Бажаю, щоб в нашій державі був мир, в ваших сім'ях був любо-, був достаток, любов, злагода, Боже благословення і ангельська опіка. Христос ся рождає!